А тепер про спорт. Бігли усі, від дітей до ветеранів. Буковинці масово відзначили Олімпійський день. Його організатори, головним з яких виступило обласне відділення Національного олімпійського комітету України, заохотили бажаючих приєднатися до цього спортивного руху призами.
Проведення цьогорічного Олімпійського дня стало символічним, адже рівно сто років тому Україна приєдналася до світової спортивної олімпійської сім'ї.
Активно наша молодь приймає участь в цих заходах, не тільки молодь, як ми бачимо, тут і ветерани, і дітки маленькі дитячих садків. Адже саме в травні місяці ми відзначаємо сторіччя створення Олімпійського комітету в місті Києві. Ми пам'ятаємо, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році проводилась перша всеросійська Олімпійські ігри, і в Києві був створений Олімпійський комітет.
Головною спортивною подією Олімпійського дня став масовий легкоатлетичний забіг у парку імені Тараса Шевченка обласного центру, який зібрав понад вісімсот прихильників здорового способу життя. Забіги проводилися в різних змагальних категоріях – від дитячих до ветеранських. Дівчатка, ми вітаємо вас з перемогою.
Марія Білава, Тетяна Танасійчук і Катеринка Радуляк.
Ти перша, ти друга. От. Які враження від участі, від перемоги?
Спасибо, дуже, дуже класні враження.
Особливий день. Привітаємо Марійку Білаву.
Ми не ожидали, що будемо першими, але дуже-дуже.
Їй сьогодні вісімнадцять.
Просто хотілося б краще, але ми йдемо, їдемо, коротше, відбір України, знаєте, і, і дуже, дуже тяжко було бігти, але дуже класно.
ЧНУ! Тетянка Танасійчук, ЧНУ на другій позиції і Катерина Радуляк, індустріальний технікум.
Дуже було приємно прийняти участь у такому заході, що ми взагалі попали на цей захід. Ми дуже вдячні і дуже щасливі, що маємо такі призові місця.
Сьогодні тобі виповнилося сімнадцять років, напевно, це вісімнадцять років, то, напевно, ти запомниш на все життя саме це сьогоднішній, так?
вісімнадцять. Так. Так, це для мене дуже приємна подія і ще співпало з моїм днем народження. Це для мене дуже приємно було тут бігти і ще до того перемогти і зайняти призове місце.
Це молоді ветерани.
Згідно олімпійського принципу, головне не перемога, а участь у змаганнях, всі учасники отримали спортивні сувеніри, які вручали прославлені буковинські спортсмени. А задайте свої перші забіги, перші кроки.
Ветеранська група жінки, сімдесят сьомий шістдесят восьмий роки народження, Ганна Марченко і Лілія Царик.
Пам'ятаю, дев'яносто восьмий рік, Буковина, перші триста метрів. Це було щось неймовірне, настільки це було вражаюче, це було тяжко, я була ще дитиною, але настільки я це пам'ятаю, як сьогодні.
Ганна Марченко.
Віриться, що для багатьох юних учасників цьогорічний олімпійський забіг стане початком на шляху до спортивних вершин. Так, ну почнемо з наших най- наймолодших.
Давай!
Давай, давай, ти вболіваєш, да? А ти як пробіг, скажи, будь ласка.
Я третій.
Так, третій, от. А ви як пробігли?
А ми, а ми пробігли теж треті.
Так. Третій. Ну, сподобалось сьогодні бігати?
Да. Любимо вести здоровий образ життя, бігаємо, наш тато майстер спорту. Ну і ми якби по стопам за ним. Це дуже весело, багато емоцій.
Ну, тато.
Радуємося перемогам.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, та Медіа ТВА.
І на завершення коротко про основне. Вперед у бурхливі дев'яності впродовж тижня у Чернівцях сталися два напади жорстоким побиттям. Океан любові для океану Ельзи у Чернівцях гастролював культовий рок-гурт. Бігли всі від дітей до ветеранів. Буковинці масово відзначили Олімпійський день. На цьому прощаюся з вами і бажаю, аби ви відчували любов та підтримку рідних людей. Побачимося на новому телебаченні Старого міста у темах дня.